Доброго дня, любителі дизельних автомобілів. Хочу поділитися теж своїм опытом невеличким. Зекономити, так сказати, вам кошти і час, на який я потратив. Хочу розказати, що було в мене. Ну, багато бачив відео, коли машина вот это на скорості 4-5 там, до 100 км їдеш, і машина дергається, не тяне. І що я тільки не думав. І думав, і розходомір, і турбіна, недодуви, передуви. Коротше, все в итоге оказалося фігня. Хоча вже дійшов до того, що і распредвал поміняв, бо гідрик, ну, пробіг вже до 400 був. Гідрик пробитий був. Поміняв за распредвал, эти гідрокомпенсатори, все сам. Вот. Вот. А доїздився вже буквально неділю, їхав там розстояння кілометрів 50. І машина раз 5-6 вже глохла, просто як соляра закінчується. Заглохла, став, раза 2-3 стартера покрутив, закачалася, обратно поїхав, потім обратно заглохла. Ну, оце так доїхав додому, вже терпець увірвався, думаю, треба подивитися, що ж з топливною системою. Поліз в бак, в бензонасос, так сказати, ну, там дизельний насос. Подивився, вроде все там в порядку, трошки помив, ну, грязі небагато було. Потім же ж, думаю, де ж фільтр. А фільтр вже проїздив я там більше 10, скажімо, тисяч 18. Ну, я і раніше їздив тисяч 20-30. Ну, от, поміняв фільтр, і машина сразу ожила. Сразу. Вона раніше до цього не набирала там 2, ну, 2,5 вона не могла, обороти не набирала навіть. Вообще. А це як поміняв фільтр. Так що майте на увазі. Перед тим, як йти до спеціалістів, не хочу нікого конфузити, але перед тим, як йти віддаватися в руки, перевірте самі всі регламентні роботи, там, фільтра, масла, все поміняйте, а тоді вже йдіть до спеціалістів, якщо вже не допомагає. Ось у мене був ось фільтр, ну там марка, в принципі, не особо має значення. Ну, во-первых, дивіться, який він вже по цвету. Ось як бачите. Це означає, що він чорний, бо означає, що вже в нього в масло йшла соляра. Це тандемний насос. От я його теж ось сьогодні перебрав, як оказалось, не зря. А це все солярка в бакі така була, все чорна. Це те, що масло пішло вже потихеньку, видно, сальник поганий.
В тандемному насосі. Ось зараз я вам покажу його, де він знаходиться. Все у мене тут з двох із трьох я їх собрав. А все, тандемний насос. Це виходить, з цієї сторони у нас качає солярку, а з цієї сторони качає у нас вакуум. Ось теж. От. От. І оцей сальничок, він вже розсохся і не держав, не був герметичний на валу. Вал ось выработка. Зараз попробую витягнути. Все, бачите, воно щось непогано видно. О, видно, що там. От, короче, не суть. Оцей сальничок, оцей за того, що у вас може бути солярка чорна. От. Ну, і все оказалось банально просто. Все із-за фільтра топлива. А я вже що тільки там із нову турбіну там мені з реставрації хотіли. Ну, не нову, а отреставрувати или другу 15 тисяч. Тобто не спішіть розкидатися грошима, спочатку перепровірте все, що можна, а потім уже <laughs> думайте самі, як його що. Ну, в принципі, воно нічого особо сложного нема. Все, дякую.